Встановлення заявленого національного рекорду у Дніпрі з наймасовішої гри у шахи у рамках грандіозного другого фестивалю «Стратегія незламних» за підтримки благодійного фонду «Хто, якщо не ми» та Дніпропетровської обласної військової адміністрації розпочиналося з черги бажаючих стати безпосередніми його творцями і учасниками, яка ланцюгом вишикувалася обабіч столиків реєстрації на вході до зали культурно-ділового центру «Менора». Вже безпосередньо на величезній її території, яка була суцільно впритул усіяна шаховими столиками, найбільш нетерпляче рухали фігурами, розминаючись у такий спосіб перед стартом відразу п'яти турнірів, де переможців і призерів мали визначити серед гросмейстрів, майстрів, аматорів, жінок і дітей. Останніх, звісно, було найбільше, що красномовно свідчить про сталий розвиток і розбудову цього виду спорту і мистецтва на теренах мегаполісу та регіону. Втім, приємно було бачити і вчених мужів, які, відірвавшись від справ і наукової діяльності, вирішили також долучитися до всеукраїнського фестивалю гри, якою захоплюються і полюбляють.
Мабуть, це хобі, перш за все, тому що робота така, що професійно займаюся лише роботою, звичайно. А так, коли є вільна хвилинка, то через інтернет полюбляю грати на лічес. Ну і наживо інколи вдається вийти на такі турніри, наприклад, як сьогодні.
Серед учасників проекту було багато діючих чинних військових, захисників оборонців вітчизни, як і ветеранів російсько-української війни, які стали амбасадорами проекту «Титани ЮА», який покликаний прийти на допомогу їхнім побратимам, родинам і дітям, надихнути героїв не здаватися та рухатися вперед, а ще прищепити і виховувати у суспільстві шанобливе ставлення до демобілізованих. Тому і не дивно було бачити серед них і одного з провідників цього руху, добре відомого капелана Дмитра Поворотнього.
Тішить те, що от в просторі війни, в якому е, більше таких е, біло-чорних тонів, сірих тонів, да, все-таки тут бачимо, як буяє життя. І цього як, якби нам і не вистачає, повноти життя. Да? І от ворог, який хоче нас перемогти на полі бою, хоче перемогти нас і морально, і етично. І от цей захід показує, що у ворога не виходить. Ми живемо, намагаємося жити повноцінним життям. І ці змагання якраз і показують це.
Серед інших, він у ході стислої урочистої церемонії відкриття фестивалю привітав учасників та побажав успіху, як і подякував організаторам за таке величезне свято. В унісон йому подібне зі сцени говорив і перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов, який зробив наголос на важливості проведення подібного заходу у такий вкрай складний для держави час.
Вкрай важливо, що такі заходи проходять саме на Дніпропетровщині, саме проходять при фронтовому регіоні. Шахи – це вкрай важливо, це комунікація, це захід, який сприяє тому, що наші люди продовжують розвиватися, незважаючи на ту війну, яка практично за сто кілометрів від нас вирує. Тобто вдячний дуже організаторам змагань за те, що Змогли зібрати таку кількість. Це останній раз ми збирали тут понад триста учасників змагань. Наразі це дійсно надмасштабний захід.
Допоки тривала церемонія відкриття, представниця Національного реєстру рекордів України Олена Булах, протискуючись поміж шаховими столиками, прискіпливо і ретельно рахувала кожного, хто сіли за дошки, після чого, здійнявшись на сцену, вона оголосила про те, що наразі у Дніпрі встановлений новий рекорд України з наймасовішої гри у шахи. Попереднє досягнення датується дві тисячі дев'ятнадцятим роком, коли у Харкові одночасно зіграли п'ятсот п'ятдесят шість учасників.
У нас зараз з вами відбувся, стався новий рекорд України. Ми оголошуємо, що наймасовіша гра в шахи на одній локації у нас сьогодні встановлено новий рекорд. І це шістсот сорок вісім осіб. І це рекорд. Вітаю вас!
Далі вона вручила відповідні дипломи посвідчення, які підтверджують встановлення національного рекорду усім причетним до його процедури організації і проведення. Серед них, звісно, у першу чергу Федерації шахів Дніпра і Дніпропетровської області та їхній очільник Олексій Марков. Пам'ятні медалі і відзнаки отримали також кожен з шістсот сорока восьми учасників, творців досягнення.
Мы давно хотели провести что-то очень масштабное. Спасибо благотворительному фонду «Стратегия Незламних», что помогли организовать нам этот турнир. И сегодня настоящий праздник шахмат для нашего региона.
Що стосується змагальної складової фестивалю, то, як і було заявлено раніше, у ході двох днів турніру визначили переможців і призерів у п'яти категоріях. Усі вони були удостоєні кубків, медалей, дипломів і цінних подарунків від організаторів. Тож все буде Україна і Дніпро та регіон, зокрема.